Це кадри з рятувальної операції в Запоріжжі. В ніч з суботи на неділю ракета влучила в приватний будинок, де мирно спала родина. п'ятдесятирічний чоловік та його десятирічна донька загинули. З-під завалів рятувальники дістали сорокашестирічну матір. Жінку в тяжкому стані госпіталізували. Зараз вона під постійним наглядом лікарів та психологів.
Около двух часов ночи сильные хлопки, и вот это все посыпалось. Окна повылетали. Крыша, окна, потолки обвалены у нас в доме.
Літня жінка після безсонної ночі оглядає зруйноване майно. У свої вісімдесят два задається питанням.
За що? За що так делають з нами? Я прожила у дитинстві во время війни, батько загинув на фронті. І прийшли, старость прийшла, і старость яка. Уламки он ракет валяються. А криша, криші нема.
В міськраді зазначають, за добу закрили плівкою зруйновані покрівлі сіми будинків, а всі вибиті шибки, по яким було подано заявки, закрили плитами О С Б. Усунення наслідків обстрілу триває.
Оперативний штаб було розгорнуто зразу через одну годину після прильоту, і комунальний автобус вже тут знаходилися. Палатку розгорнули зранку і вже збирають інформацію. П'ять людей побажали відселитися, їх волонтерську організацію поселили. От, ну і надалі приймаємо інформацію, реєструємо людей.
На трагедію в Запоріжжі відреагував президент України.
Так Росія ставить себе в ще більшу ізоляцію від світу і від людства. Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє. Маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо. І світ разом з нами. Щомісяця, щотижня додається підтримка.
Всього в результаті останнього ворожого обстрілу по Запоріжжю пошкоджено близько п'ятдесяти будинків. Тетяна Писарєва, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.